Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 23 травня 2025 року. О, вже й почався дощ, давно не було. Подивимось, чим буде, крім дощу, наповнений наш день. Ну що ж, карта дня для нас. Що тут у нас? О, четвірка кубків, не приймаю дощ. Так, я <laughs> також не хочу дощу. Що в нас на дні колоди? Сонечко! Так, сонечко сховалося. Ну що ж, <laughs> такі цікаві персонажі, в них дивні очі такі, тому що це магічні такі персонажі. І тому вони всі, кожна карта якийсь інакший персонаж. Ну, що тут на сонечко, так? Сонечко – це те, що на дні колоди. Те, що, можливо, ми собі згадуємо. От, знаєте, четвірка кубків – це реалії, які я не хочу, тому що я знаю, як я хочу, як було. Отут було і радість, і здоров'я, і кохання. І, ну, сонечко – це найпозитивніша карта в колоді. Все було чудово. А тепер щось змінилося, тому що четвірка кубків, кубки – це наші емоції, це те, як ми реагуємо на те, що ми маємо вже і зараз. І нам це не подобається. Це такі, знаєте, коли ми ображаємось, можливо, хтось просить вибачення, пропонує допомогу свою. А я в позиції не хочу, дайте мені спокій. Я хочу побути наодинці, поплакати, перетравити, тому що ось такі надуто. Надувся, надуто, не хочу, дайте спокій, не приймаю. Що ви не приймаєте? Що вам не подобається? Що у вас такий стан? Ну, це не депресія, бо п'ятірки депресія, це просто такий, дайте мені спокій. Хочу побути наодинці, такий стан незадоволення. Ну, можливо, це в когось стан такий, хочу побути в спокої для медитації, для того, щоб прийняти рішення. Ви щось обдумуєте, і отут порадники, а я не хочу порад. Але все ж таки, ну, будьте уважні, тому що ось сидячи І не звертаючи увагу на пропозиції, які надходять, ми можемо пропустити потрібну нам людину, вдалий момент, влучну пораду чи навіть подарунок. Тому все ж таки звертайте увагу, дайте можливість людині висловитись, чи що вона там хоче. Дайте шанс. А потім собі дуйтеся далі. Ну, я розумію, що щось помінялося, так? Тому що було ось сонечко, <laughs> таке дивне сонечко тут. Було дуже-дуже класно, і щось помінялося, так? І хочу я туди, я хочу назад, я хочу вернути те, що було ось тут. Ну що, <laughs> для мене то так, що вчора було сонечко, а сьогодні дощ. Я не хочу дощу. Ну, день тільки починається, подивимося, як, що, на що ми так будемо реагувати. Що нам буде сьогодні допомагати? Що нам допоможе сьогодні? Так, а тут яка в нас міфічна істота? П'ятірка кубків. Ой, все ж таки нам допоможе те, що от ми хочемо виплеснути ті емоції. Бачите, бо я говорила, що п'ятірки кризові карти, а в нас тут четвірка. І все-таки оцей стан нам допоможе щось зрозуміти. Але подивіться, тут на всіх картах п'ятірки, там, ну, одна людина, вона сидить собі десь там, ну, в такому депресивному стані, а тут дві людини зображені. Тобто все ж таки, недаремно я сказала, дайте можливість людині от запропонувати, сказати. Бачите, все ж таки приємно буде. Підтримка, допомога, чи навіть це, можливо, хтось просить пробачення, яке вам, ну, розігріє душу, <laughs> розтопить лід, льодяне серце, таку злість, претензії. От, тому, бачите, допоможе п'ятірка кубків. Допоможе саме цей стан такий, коли ви випускаєте все, що вас пригнічує, все, що вас мучає, все недосказане, ви з себе це випускаєте словами, сльозами, претензіями, істерикою, чим завгодно можна, тому що, бачите, п'ятірка кубків нам в поміч, коли ми це виплескуємо, коли ми це не тримаємо. Тому що саме цей стан дасть можливість нам глибше зрозуміти, подумати, переосмислити, прийняти рішення, прийняти цю допомогу чи відрізати, відрубати в себе ту людину.
Ой, такий якийсь плаксивий сьогодні день. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Лицар кубків. Знов таки кубки. Ух, сьогодні дійсно всі карти кубкові. <laughs> Такий цікавий лялька-мотанка, так? Лицар кубків. Молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Можливо, саме в його ви не приймаєте, тому що, дивіться, тут у нас тільки рука, тут у нас жіноча стать, так, яка вислухає, яка підтримає, яка допоможе. А тут у нас лицар, чоловік, хлопець. Можливо, саме проблема в ньому. В чоловікові, який <laughs> також, дивіться, він тут простягає кубок, тільки його тут видно, а тут рука, начебто то він. Просить вибачення. Спочатку щось натворив, ну, що підставляйте самі, що вас заділо так. А тепер просить вибачення. От, але він випав в позиції, що не поможе, а буде заважати своїми вибаченнями, своїми якимись, можливо, не ті слова буде говорити, а ще більше на нерви буде вам діяти, ще більше викликати вас сльози і злість. Тому що в мінусі кубки – це претензії, істерика, плач, тупання ногами. Ну що ж, дивіться, підставляйте. Можливо, це він винуватець такого вашого стану, можливо, не він, але дає поради, які я не хочу, дай мені спокій. Або, можливо, він кличе вас кудись розвіятись, але це ще гірше вас дратує. Ну, тобто він вас викликає негативні емоції своїми емоціями. Все, заховаємо. Ну що ж, ось такий сьогодні день. Тримаємо емоції під контролем, тому що коли ми їх контролюємо, не може, ну, на нас важче впливати. Краще ми їх будемо контролювати, ніж вони нас. Любі мої, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Ну, такого почитати книжечку, помедитувати, подивитись щось цікавеньке, приготувати щось цікавеньке, потеревеняти з колегами, з коліжанками. Можливо, в такому стані до когось прийде натхнення писати вірші, музику. В такому стані дуже класно. Якраз муза приходить, пишеться, малюється, пишеться, співається. Ну що ж, мої любі, Я бажаю нам сьогодні, попри все, попри дощ, попри якісь там ображульки, бути на позитиві, бути в гарному настрої, себе чимось відволікти, зайняти цікавим, позитивним, таке, щоб з'явилося, дало вам натхнення. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас. Якщо що, я з вами, ви знаєте, ось тут, що у вас тут, які проблеми, чи хочеться просто побути наодинці, ось така, для когось нудьга, для когось такий стан. Я поруч з вами, оце я. <laughs> Обіймаю вас міцно, підтримую. Ну що ж, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки і запрошую, приєднуйтесь, хто ще не з нами, до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!